Привіт, друзі! Сьогодні в мене такий огляд. Ми сьогодні з вами будемо робити огляд ось такого мультиметра. Мультиметр цифровий фірми HIKARI. Ну, це більше всього вироблено в Китаї. Значить, даний девайс я купив, просто проходячи в магазині Аврора. О, зайшов, значить, мені потрібен був, тому що старий в мене прийшов в непридатність. Що значить знаходиться в нашій упаковочці? Так, в нас знаходиться мультиметр. Ось дивіться, такий він в ярких жовтих кольорах. Значить, збоку знаходяться щупи. Два штучки. Бачите, тут написано. І акумуляторна батарея типу крона. Одна штучка. Значить, зараз ми з вами розпакуємо дану упаковочку і побачимо, яке воно є в наявності. Так, друзі, значить, розібрав я ось така упаковочка простая. Бачите, як я вам і говорив, мультиметр, значить, інструкція. Інструкція на різних язиках. Значить, дивимося. Ось. Ну, тут більше на китайських всяких іерогліфах, англійські є. Ну, тобто, можна переложити, а можна подивитися. Так, значить, батарейка вот така у нас Heavy Duty. Мультиметр. Ось він такий. В ярких кольорах. От. Цифровий. І, значить, в нас ось така, дивимося. Ось такі, бачите, щупики. Ну і кришечка була ось така невеличка. Значить, в цілому ось так. Значить, зараз я розберу, відкрию коробочку, вставлю акумуляторну кришечку. Під кришечку отаку батареєчку. Вона запакована, все. Бачите. Зараз ми її розпакуємо. Ну, тут, значить, з цієї сторони ось така от хрестоподібна. Тут показано, як що робити. Попередження. Ну і щупики отакі от. Ось дивіться. Я не сказав би, що вони такі якісні. Ну, в принципі, вони завжди йдуть всі ось Такі от модифікації. Так, ну, значить, щоб це все зробити, в мене є отака от викруточка. Зараз я бистренько відкручу і ми побачимо, що там буде всередині. Так, друзі, ви ще знаходитесь зі мною. Значить, дивіться, підписуйтеся, щоб далі дивитися хороші огляди. Так, значить, от такий маленький болтичок. От. Чи ж правильно шурупчик. От. Зараз я вам покажу його, який він є. Так. Ось, бачите, який він маленький. Так, ну і кришечка. Кришечка. Легенько берете і пальчиком вперед отак. Раз. Не треба ламати нічого. І вона розбирається дуже просто. Раз, і у вас вже кришечка. От. Ну, під'єднувати батарею, ви самі бачите. Тут зразу ось такі от батарейці так само знаходяться. Кліпсики. Раз, приєднали, закрутили, перевірили. Зараз я її вставлю і покажу вам, як вона. Чекаю. Так, значить, друзі, вставив я батарейку. Значить, зараз ставимо, бачите, такі маленькі кліпсики. І тут от такі защолочки. Все ставиться дуже просто. Поставили і закрили. Так, зараз я його підкручу. Оце маленького шурупчика туди такою викруточкою. І буду вже підготовлювати девайс до роботи. Так, друзі, значить, склав я цей девайс. Тепер дивіться. У нас є такі дві: чорна і червона. Значить, вставляємо чорну в цей роз'єм ком. Бачите, він посередині. Вставляємо ком. Так. А другий червоний, от у нас ще є, ми вставляємо для вимірювання вольтажу, амперажу, сопротивления. Вот сюда. Все у нас, в принципі, наш девайс готовий. Давайте подивимося. Ось, вже включив я. От так. Значить, дивимося. Ну, дуже такий специфічний, невеличкий, компактний. От.
Мультиметр. І можете ним користуватися. В подальших відео я вам розкажу, значить, що, як можна вимірювати. А на цьому, значить, друзі, ставимо лайк за відео, кому сподобалось, кому ні. Значить, пишіть коментарі, завжди радий буду вас послухати. На зв'язку далі.